Ти запитуєш мене, чи зосталася на підвіконні нашої кімнати, нашої. На кілька днів останньої зими минулого тисячоліття глиняна пташка, що так терпляче, крізь біле марево замерзлого вікна очікувало нашого приходу? Не знаю. Я там давно не був. У тій кімнаті живуть вже зовсім інші люди. Твоє пророцтво про наше тисячоліття так і не збулося. Але завдяки йому я все ж пережив ту зиму і перейшов по замерзлій воді з лівого берега на правий берег, до відчинених царських воріт Немилинської церкви. Добре, що ти нагадала мені про той глиняний свищик. Від нього спойглася лише округла дерев'яна клітка, схожа на матівку дитячої церкви. Цю клітку я придбав на сіному ринку. Разом із веселим розхристеним щігликом до дня п'ятиліття мого сина. Хто ви щиглика? згодом з'їв кіт мордихай? А може його не кіт, а господарко там, який так вміло прикидався людиною, хоч все життя носив ім'я на честь клекухи найбільшого у світі людоже вілєн. Не знаю. А клітку? О, після розлучення я забрав із собою на зимовий затон. Отож, ну, завдяки твоєму запитанню я сьогодні вранці згадав дивний, точніше, дивовижний уривок з апокрифічної Євангелії від Томи. Уривок, у якому йдеться про п'ятилітнього сина Марії, який грався біля струмка, збираючи. У викопані ямки джерельну води. Ось він виліпив із синюватої глини 12 горобців і поставив, розіклав їх поруч води, щоб вони трохи просохли на сонці. І була субота, коли він зробив це. Якийсь правовірний іудей, побачивши ці зяви, почав кричати до батька малого Ісуса. Диви, диви, твоя дитина взяла глину і виліпила птахів. І осквернила день суботи. І Йосип починає дорікатися не мовляв, що ж це ти порушуєш священні заборони. Тоді Ісус ударив у долонь і вигук. Летіть. Летіть, летіть! І горобці, щебечучи, радісно співаючи, в небо. Найважливіше у цім апокрифі це спів отих із глини, зліплених пташок. Зустріч! Я так давно не бачився з тобою, не мов без тебе я прожив ціле життя, подовжене на безпритульну вічність. Я так давно не чув, як відбунюють у надчасових сферах душі і тіла, часопросторі таємних звільнень, впізнавань твої глосалії та замовляння. Там голос мій вплітається до їхнього звучання. Отож, як і домовлено, зустрінемося на Христі надвечір, неподалік перевізною. Навпроти входу в підземель стоятиме старий, простоволосий, волосий, від ідасть і на сонці вицвелі до краю. Зустрівшися з тобою поглядом, він підніме до неба свою мідну трубу, свій довжелезний железний. З охристим відблиском тромбон і видне кілька тактів, пронизливо протяжних фраз із Соверта. Обірвавши той ступ, старий відставляє бік свою натомлену, знетямленим воланням трубу, дістає стойку якусь табличку, віша її на свої груди і починає сам собі щось голосно розповідати. Візьму тоді тебе зовсім. Тоді ми звідси. Вже скоро вечір. Зайдемо в шефер. Давнішнє сховище для безпритульних. Замовимо щось екзотичне. Не поспішай. Я хочу знати, про що ж говорить цей музика. До кого звідки оцей суцільний пампертекс з додатком неодмінний плюс. Не звертай уваги. Місцевий божевільний парамон, що п'ятницю тут всіх закликає до повстання. Бачиш, розірваний кватап на грудях. Всі на спорудження. А далі. Прошаючи. Ну що ж, давай послухаємо хвилин. Колись ще за життя я був високим і струнким, і вепра легко закидав на плечі. Тепер я лиш прогірклий дим із нашими кістьми розтопленої печі, коли вільно, радісно ходив із ратищем на тура і на пана. Мене цей світ ніколи не любив, та моя доля, завше гнана, ніколи не була серед повітря. Ну що ж, кохайтеся. Володійтесь, не їдайтесь, як знаєте, як можете, живіте, живіте, заслинивши, забувши, вже не заповіть. І вражою злою кров'ю волю окропіте. Не заповіт, не заповіт, Лиш стогін замордованого краю. Ну що ж, хай буде вам Господь судя. Живіте можете. Живіте. Та знаєте, лиш одне, колись ми встанемо з могил, насипаних довкруж базар. Постріляні, порубані там в пень, своєю невідомщиною кров'ю окропимо й освятимо останній судний і весняний день. Ходімо, люба, не хочу слухати тої мовичні останні дні Де ж скоро коробки до Торонто? Ти ж бачиш старий відчув, що бо хтось прислухався до нього і вже з нецосвітньою. Вожді! Засліплені міражами влади! Влада засліплена міражами держави! Держава! Засліплена міражами вождів. Засліплені. Розпинають людину. Люди. Засліплені. Розпинають людину. Повстаньте мешканці штанів. Повстаньте, жителі змертвілих воскресенок. Повстаньте поки ще живі. Божевіль мовкає, дісти сигарету, запалює сірника. Найкусь ми, наші огляди, перетинаючись, утворюють безмовний контрапункт. Старий посміхається, вішає на плече свого тромбона, висипає з шапки в кишеню дрібні срібники. Поволі віддаляється на тлі перезахіднього неба труба його стає крилом опатреного Янгола. Зведінь і відкривай Івана Богослова. Не наче крізь дрімоту, то я знову чую голос твій. Що ж, гарний клич, не бійтеся, загинуть. Молодим. Боюся. Це гастолобець коршить бій. Його питать і генерали, вмостивши довстелезні гепи в комфортні крісла, пошлють моїх дорослих вже дітей. Заради параноїдних ідей до прірви всеслав'янського єдинства, я знаю, тут відка. Тут від не несловесть. Та все ж, невже розібнутий Христос остання наша барикада? Навпроти легіонів тьми, навпроти трупного прогресу. Коли до столу владарям підносять повз їхній награбований добробут і геморойно-гамбургерний рай, відтягті голови козачі. І ще останніх кілька золох. Ворожа кров то не сукровиця, не рідина із перерізаного горла. Ворожа злая кров то марево з мертвілої душі. Ворожа кров це страх і нехід собі самому боронить людину. Ворожа кров. Тож наші з тобою ще не народжені діти. Така була нас чи буде зустріча? Вертаєш знову до свого листа. По той бік мною кулі на відстані двох океанів, на межі короткого жесту руки мого неможливого дотику до твого передпліччя відстані, об яку розбиваються всі слова, знеживлені Емейлівських послань. Дивлюсь і слухаю крізь оречевлене мовчання крістіни лікарняної палати під звуки роялю біла Еванса із сорока дев'яти з половиною хвилин радіомузики сиплються, осипаються білі пелюс з розквітлої якої. Дивне таке співпадіння, звуки дотиків ще теплих пучок давно померлого джазмена до чорно білих клавішів. Мій погляд. І нагомі пилюські, що поруч слів, подійн'я і спів наперекір перекір існуючим законом і завдяки збереженим канонам витворюють, виліплюють зі свого лету невидимий нікому контрапункт. усіх побачень наших, таємних зустрічей зимових, а поруч них нечутний сміх весняних янголів. Захований назавжди в тих прибусках. Ну що ж, цього листа я згодом допишу. Бо Бож на Христі триває всенародне свято. свято, там шанувальники ВВ, і старшокурсники місцевої сорбони вже встигли розтрощити кілька мерсів і спецавто для кондукатора чуть-чуть та ще з кількох фургонів міліцейських розкішно спорудили барикаду. Яка весна, збулися мрії ідіотів. Царапники шеплять із урядових цоків. У нас ще вистачить державних ешафотів. Та хай шеплять. Це лиш за спів пора. Пора. Вже в наступ йдуть злютовані струмки ряди йдеш, птахофабрики, колони, всілякі беркути, омони і спавлівки, на вихідні на волю спущені грифони у сірих шоломах похмуро сумуть, дручками луплять у щити. Мовляв, іду на ви. І до на ти. Це ближче, ближче з кацапським матом крикабибанзайба, давай, давай, не бійтесь. Зброї в нас нема. Лише стара козача гаківниця без пороху і жодного ядра дарованої паном Яворницьким. А ще каміння з кандадару. Цеглини обгорілі із руїн чеченської столиці в заплечниках, привезені колись в Москву для президентських вікон. Там не згодилось. Пригодиться тут. Отож, почнемо дійство, як великий статут повстанського і внутрішнього війська. А задні, поки ще живі напасники і захисники, один єдиний кадр, панове, зупинений з чиєїсь легкої руки. На мить істоти в спецназівських строях з перекошеними від люті лицями, з піднятими киями. А як ж? місто Шкея Завмирають на перекадах діти, з піднятими до неба кулаками. Між двома стапами, між двома таборами. На вільній території з'являється старий музик Він нахиляється. Дістає торби шматок білої крейди на чорному піднику, ще не затоптаному, незакриваному, записує поволі свій давній, нікому не потрібний білий вірш який небеса. Цього літа горіли, летіли, Волали, палали, згасали, диміли. Так, осінь їх щезла І я забув, а що я забув? І ти забув, що я забув. Тільки небо про нас не забув. Тільки голос без тіла малої лоліти крізь вухо старого голосовалійника все повторює, зубрить на пам'ять домашнє завдання земного тіла. <кхи> які небеса цього літа, які небеса цього літа, які небеса. Цього літа і той стоп-кадр триває, допоки пишуться слова густий туман спускається на хрест. Ти запитуєш мене? Коли ж я закінчу картину, яка збереже хоч кілька прикмет нашого покоління, розтоптаного під підковами нескінченних парадів, більше про це не питаю. Ти так добре знаєш, як ми живемо. І чим доводиться платити за хліб і голоко, яка ціна врятованим словам, збереженим картинам, і скільки черепів уважних нам дивиться у збайдужілі спини. Ми тільки відгонь. Майбутніх партитур німих оркестрів, німих оркестрів ноти. Та треба йти. Дорога мусить жити і після нас відходить день. І так поволі навколо. Чорний топорік все ходить, ходить до...